Послання від вищих сил на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте жовтня. В яких енергіях? Як вас бачать вищі сили на ці два дні? Послання, порада. Ну і на інсайт подивимося додатково. В яких енергіях ви будете знаходитись? Щось будете відкладати. Або відкладете на потім. Але ситуа... енергії будуть такі, що щось відкладете. Не час, нема бажання, бажання, натхнення, але відкладете. Можливо, емоційно, енергетично, фізично потрібно пройти певну трансформацію або восстановити самого себе, відпочити для того, щоб діяти. І тому відкладете щось. Як бачать вас вищі сили на дані два дні, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте? Зробіть вибір. Можливо, ви цей вибір і відклали. Перестаньте тягнути час і зациклюватися на аналізі. Оприділіться з тим, чого бажаєте, і двигайтесь вперед. Дуже багато варіантів. Але ж дуже багато варіантів вирішення даного питання або дуже багато те, чого ви бажаєте в один і той же час. Порада послання. Не зводьте очей з великої картини. Представте деталі іншими. Опит приведе вас до успіху. Щира забота про людей. Скажу так, що є ціль, є мета, є справа, яку ви бажаєте реалізувати. І є багато шляхів вирішення, і є те, що ви отримаєте, але ви чомусь зациклилися на аналізі даного процесу і не рухаєтеся. Все відкладаєте. У вас є опит, у вас є ресурси. Король жезлів. Ви повинні діяти, активно діяти. Порада вам, а не відкладати. Зробіть вибір і рухайтеся, не сидіть ви в аналізі, в думках просто переливає з пустого в порожнє. І в ілюзіях відносно результату, який ви отримаєте. Ви його не отримаєте, якщо ви не будете діяти. Якщо будете відкладати.
Проявіть силу. Ви структурно самодостатня людина. Ви повинні працювати над розвитком, ви повинні йти в нове, ви повинні діяти, а не відкладати. Так. Є невелика підказка. От якщо ви будете втрачати, ви придаєте тут самі себе, сім мечів. Ви закриєте собі шляхи, якщо ви будете відкладати, ви будете знаходитися в аналізі, закривши собі бачення, знаходившись в бездіяльності, а тільки в одному аналізі. Ви не будете рухатись, ви придасте ту справу, ту мету, ту ціль. Так. І карти говорять нам, вищі сили підтверджують нам. Так воно й буде. А вам пови... а ви повинні проявити силу і працювати над розвитком. Йти в нове, тройка пентаклів, новий проєкт, нові починання. Або це не нові, це розвиток того, що вже є. Тому що ви ресурсна, ви людина, яка має опит. І ви повинні діяти. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте жовтня, до зустрічі!